Слава Україні та її захисникам! У даному відео ми покажемо, як виправити розповсюджену зараз проблему, коли після оновлення планшету у нас не запускається навігація iGO Primo та iGO nextgen. Вони видають ось таку помилку: вставте SD-карту з iGO або недостатньо якогось файлу. Зазвичай це трапляється на планшетах від Samsung, якось у нас зараз це Tapa 7 Lite, найпопулярніший зараз планшет для навігації, або на планшетах чи телефонах від Xiaomi. Це зв'язано з тим, що після оновлення прошивки у програм забираються дозволи до файлів, доступи до місця знаходження і так далі. А для навігації ці дозволи вкрай необхідні для роботи. Цю проблему можна виправити ще на етапі першого запуску навігації після оновлення. Коли ви запускаєте навігацію після оновлення, вона вам запропонує дозволи переглянути і оновити їх. Тут три дозволи будуть включені, а трошки нижче буде перелік дозволів, які виключені всі. І от зазвичай люди не читають, що вона пише, просто нажимають «Продовжити», і програма вже запускається без цих всіх дозволів і видає нам ось таку помилку. А якщо на цьому етапі ці всі дозволи, які виключені, включити, запустити, і все буде працювати без ніяких проблем обидві навігації. Але якщо ви вже нажали «Продовжити», навігація видала помилку, потрібно зайти в налаштування планшету, знайти тут пункт програми або приложення. Далі знайти тут iGO nextgen в списку програм. Зазначу, що якщо у вас встановлено дві iGO, iGO Primo звичайна і iGO nextgen нова, то дозволи ми даємо тільки для nextgen. Якщо у вас встановлена одна iGO Primo, відповідно дозволи даємо тільки для неї. Якщо ж дві, то даємо тільки для nextgen. Заходимо в nextgen, нажимаємо на дозволи, листаємо вниз, бачимо дозволено, ось три дозволи і заборонено перелік дозволів. Оці всі дозволи, що заборонено, ми маємо надати. Дозволити. Дозволити. Все, всі дозволи у нас надані, заборонено немає відхилених доступів, дозволів, все у нас надано. Тепер після цього обидві навігації будуть чудово працювати. Запускаємо nextgen. Все працює чудово, карти бачать.
І пробуємо iGO Primo. Як ми бачимо, теж загрузка пішла, все запрацювало. Також після оновлення у вас ось тут внизу з'являється ось така панель задач і три кнопки з'їжджають в бік. Кому це незручно, зараз покажу, як це виправити. Також можна її зробити прозорою, тому що люди часто кажуть, що при роботі вночі вона трохи б'є в око та полоска. Заходимо в налаштування, листаємо, знаходимо дисплей, листаємо вниз і відключаємо панель завдань. Ось вона. Просто відключаємо. Все, панель завдань виключилась, кнопки у нас стали по центру, як і були. А щоб зробити цю всю нижню полоску прозорою або чорною, нам потрібно просто вибрати темний режим на планшеті. Вибираємо темний режим, полоска стається чорною. І далі, коли ми запускаємо навігацію, воно вже вам не буде так бити в око. Також можна зробити, щоб ця полоска включалася за розкладом, так само дисплей. І ось тут є налаштування темного режиму. Наприклад, якщо у вас темніє о 6, ви можете вибрати користувацький розклад, встановити розклад, і у вас о 6 буде переходити планшет на темний режим. На цьому, в принципі, все. Навігація працює. Слава Україні та гарної дороги!